У рамках впровадження адмінреформи торік контрольно-ревізійну службу однією з перших реорганізували. На базі відомства створили Державну фінансову інспекцію. Своїм чином змінилася не лише структура, а й сама сутність служби.
Д Ф І основне наше завдання – це контроль за використанням державної копійки, тобто коштів державного і всіх решту низових бюджетів, в тому числі місцевих бюджетів та державних цільових фондів. І друге основне питання – це основне завдання ревізії фінансово-господарської діяльності на підприємствах та організаціях державної власності та комунальної власності. І третій вже вид контролю у нас – це аудит. Аудит. Ну і один із видів контролю у нас є це тендерні закупівлі, контроль за тендерними закупівлями.
Торік Держфінінспекція області передала до правоохоронних органів дев'яносто сім матеріалів ревізій. Наслідком порушено п'ятдесят дев'ять кримінальних справ. Загалом працівники провели двісті шістдесят чотири перевірок, у ході яких виявили фінансові порушення, що призвели до втрат на понад тридцять сім мільйонів гривень.
Із семи і дві десятих мільйона, шістнадцять і одна десята мільйона. Це в основному е, недоотримані втрати від здачі в оренду комунального майна, землі і інші, там просрочена дебіторська заборгованість. Операції, проведені в порушенні законодавства, на так звані незаконні видатки, виявлено нами двадцять один і одна десята мільйона. Оці дві суми, шістнадцять і один, двадцять один і один мільйона – це всі втрати, які виявлені службою.
Новим поштовхом у діяльності служби стало прийняття в жовтні дві тисячі дванадцятого закону про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні. Цим правовим актом визначено основні пріоритети у роботі інспекції, зокрема, зроблено акцент на зменшенні кількості перевірок задля покращення якості. Приміром, один і той самий об'єкт надалі не перевірятимуть частіше, ніж раз на рік. Що й казати, за таких обставин і на підконтрольних об'єктах працюватиметься спокійніше.